Ну що, зварники?
Мене знімати не треба.
Чого? Там же ж один підписник питає, де хлопці, де зварники. Хорошо, не буду. Я хочу своє познімати. Так, друзі, дивіться. Всім доброго дня. Що я затіяв робити? Це буде стіл. Це буде стіл. Так, зараз уварюю каркас з труби 20 на 20. <clears throat> Ну, щоб він жорсткий був. Бо він такий трошки хлюсткий. Це буде стіл на кладовище для брата. Попередньо ви бачили, що я варив. Отакі стакани. Бачите? Це, коротше, так як ви зрозуміли, буде буритися отвір, туди всовуватись стійка бетонна, надіватись отака стаканчик. Мабуть, ще просверлю <clears throat> отвір і буду брати на дюбеля. А можливо і не буду, не знаю, побачу. Це так. І до цього я приварю на лавку, трубка буде тут 20 на 20 і наверху така доска. Вон стоїть, бачите? От. Денис, що там не виходить тебе?
Та просто, блін, масу.
Масу, так масу на арматуру ложи.
Ну, то ж.
Во. І так же само на стіл. Зараз тільки виміряю ось. Я от правда не знаю. Ці стакани, певно, зразу привару сюди. Трубки пущу, а до цих трубок вже оці стакани, і щоб стіл тримався нормально. А можливо, і наверх привару, побачу. Зараз я ще над цим не думав. Тому це така сьогодні робота. Стовпчики бетонні взяв. Тому що, щоб в землі не гнили вони, щоб трошки вони довговічні були. Зараз я тобі допоможу, Денчик, почекай. Там можна упалити, об масу просто упалив. А куди ж ти масу накинув?
На ту арматуру.
На яку? То у тебе ж ондо вона де.
Ні.
Тому все зрозуміло. Тут я вже наварив отаких 4 стаканчика. Ще два залишилося зачистити. Трохи клопітка, звичайно, робота така. І тут зараз, я ж кажу, привару отак в розмір. І тоді вже буде видно, як ставить стакани. Так що. А, і ще хрест. Хрест треба зварити на кладовище, бо там просто табличка така, ну, стойка табличка, ну не гарно. Всіх людей хрестики стоять, я теж звару хрест, гарненький зроблю і завезу, копаю, поставлю. Так що всім приємного перегляду. Переходимо до другого етапу. Лавка. Був такий в мене матеріал цупкий, я не знаю, як він правильно називається. Така дощечка знайшлася. Вона дуже така, ну, прочненька. Зараз виставляю отако.
Ну, по розміру все виставляю від краю. Тут уварую трубку профільну. Ото 20 на 20, до речі, труба. Сюди уварюю. І так же само це надягається на стовби вже заготовлені вон два штуки. У мене все підписано, кожна чашка на свій стовп. От. І все буде. Так само тут отвір просверлю, тут отвір просверлю. Тому що наші люди мають властивості з кладовища красти, то я зразу на дубіля його все зроблю. Зробимо, хлопчики будуть допомагати, мої синочки. Тим часом Дениска он на розу варить стіючку з арматурки. Так, ну і все, в принципі, і буде ще сьогодні хрест. Да, забув сказати, дивіться, хто таке задумає робити, то краще брати трубу 100 на 100. Профільна труба 100 на 100. Чекай, Денис, чекай, нічого не роби. Ось бачите, 100 на 100, виходить стовпчик 80 на 100, ну трубу 100 на 100 берете та розрізаєте, як я це все робив, і заужуєте, а лишнє зрізаєте. Просто у мене труба була 80 на 80, і я її використав. А взагалі зручніше брати 100 на 100. Так що ось таке.